Обирають не люди, а великий бізнес, який радше схожий на бандформування. А нам по факту дають кандидатів, так сказати, уже відібраних. Погоджуюсь з вами, звичайно, що так. Вони нам формують картинку в період виборів, що ось, ну, кандидатів хоча може бути там двадцять-тридцять кандидатів, але фактично є лише два кандидата або три кандидата. Ну, умовно кажучи, один кандидат за Європу, другий кандидат за, за, за Росію, один кандидат за те, щоб Європа нами е, панувала, другий, щоб Росія нам панувала, а третій, ну, третій якийсь придурок. А всі інші там кандидати, ще інші там десять, п'ятнадцять, двадцять кандидатів, ну вони так нікчемні, за них не вартує голосувати, щоб не витрачати свої голоси. Так, вони це роблять. Але, шановні пане, хіба нас хтось змушує за них голосувати? Так, звичайно, що нам подають інформацію з бікбордів, засобів масової інформації, з телевізорів, з інтернетів, лідери думок постійно свої е, нікчемні думки висловлюють і нас підштовхують до цього вибору, до вибору між білим і чорним. Фактично до вибору між чорним і чорним. Так? А, і... Але ж ми є люди. Ми повинні голосувати не як, не як бидло. Ну, бидло це, це тварина в перекладі з польського. Не як бидло, не як тварини, не як якісь нікчемні істоти, які е, роблять висновки на основі якихось певних емоцій чи певних рефлексій. Ми все ж таки є люди, у нас є велика голова, у нас мозок там всередині є, тож треба його використовувати, коли, ну, хоча б один раз на п'ять років, коли ми робимо цей вибір. Маємо зрозуміти, що е, відбувається навколо, е, що, прошу, проходіть, е, що стається навколо, кого нам пхають, і і все ж таки робити вибір свій свідомо. Ми маємо вибрати з тих кандидатів, які є, того, який нам пасує, того, який пропагує ті цілі, які нам цікаві, того, який, якому можна довіряти, і голосувати за нього, а не голосувати за тих всяких нікчем і потвор, яких нам пхають з екранів телевізорів за великі гроші. Не забувайте, що якщо люди вкладають мільйони і десятки мільйонів гривень у виборчу кампанію, після якої, якщо той кандидат переможе, він буде мати зарплату п'ятнадцять тисяч гривень, ну, мабуть, що він не, він не є дуже добрий, він просто є хороший бізнесмен. Він знає, що зараз вкладе десять мільйонів, а потім він десять мільярдів собі поверне. десять мільярдів наших народних грошей. Тож не допускаємо е, всякий шмельц у владу. Голосуємо за правильних людей, голосуємо за українців з україноцентричним світоглядом. Слава Україні і слава величному українському народові!